Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому одні компанії досягають успіху, а інші зазнають невдачі, незважаючи на однакові зусилля? Відповідь часто лежить у площині маркетингової аналітики. Це компас для сучасного бізнесу, який спрямовує стратегічні рішення та допомагає орієнтуватися у величезному морі споживчих даних. Аналізуючи, що працює, а що ні, бізнес може підвищити рівень задоволеності клієнтів та покращити ефективність. Йдеться про розуміння минулого, щоб передбачити майбутнє, робити обґрунтований вибір, а не стріляти в темряві. Секрет багатьох успішних компаній полягає у використанні маркетингової аналітики. Розглянемо випадок з компанією X, невеликим стартапом, який за короткий час досягнув успіху. Це може здатися казкою, але це історія стратегічного інтелекту та глибокого розуміння сили маркетингової аналітики. Компанія X, незважаючи на свій скромний початок, рано зрозуміла, що розуміння вподобань і поведінки своїх клієнтів є ключовим. Вони використовували маркетингову аналітику, щоб отримати уявлення про те, чого хочуть їхні клієнти, як вони поводяться і що їх приваблює. Це дозволило їм доопрацювати свої пропозиції, позиціонуючи їх так, щоб вони ідеально відповідали потребам клієнтів. На цьому вони не зупинилися. Компанія X продовжила використовувати маркетингову аналітику для оптимізації своїх маркетингових стратегій. Вони відстежували ефективність своїх кампаній, вносячи корективи в режимі реального часу на основі зібраних даних. Такий підхід, заснований на даних, безумовно привів до збільшення продажів, але він також сприяв формуванню глибокого почуття лояльності серед їхніх клієнтів. Успіх компанії X підкреслює трансформаційну силу маркетингової аналітики. Отже, що ми можемо почерпнути з цього дослідження маркетингової аналітики? Простіше кажучи, це безцінний інструмент для бізнесу. Вона дає змогу приймати рішення на основі надійних даних, поглиблює наше розуміння клієнтів і, зрештою, сприяє успіху в бізнесі. Маркетингова аналітика – це як компас, що веде нас по складній місцевості сучасного ринку. Це не просто цифри, це історії, які цифри нам розповідають. У світі бізнесу дані говорять багато про що. Прислухайтеся до них, і вони можуть привести вас до успіху, подібно до компанії X.